Сергій, ну розкажи, як потрапив до Гірника-Спорт, як сприйняв цю пропозицію, ну і як відчуваєш зараз себе в команді.
До Гірнику-Спорту потрапив через, як то кажуть, через футбольне радіо, позвонив знайомому футболісту і взяв у нього номер тренера. І позвонив тренеру, спитав, чи можна приїхати на перегляд. Він відповів так, і так я і потрапив до Гірнику-Спорту.
Ну, розкажи про себе, де починав грати у футбол, і у якій команді ти грав до Гірника?
Розпочинав я, як всі хлопці, в академії в місті, де я народився, в місті Гребінка. Потім перейшов в академію Ворскли Полтави. З Ворскли Полтави я в 18 років потрапив в другу лігу в Поділля Хмельницький. Там відіграв три повних сезони і звідти перейшов в Енергію Нова Каховка. З Енергії і за війни я залишився без клубу, тому що місто окуповане. І довго шукав команду, був на переглядах і потрапив в Гірник.
Ну, як взагалі от ці події, де зустрів, як вони вплинули на тебе, і коли прийшло розуміння, що треба все ж таки продовжити тренуватися і виконувати свою справу?
Ну, як вам сказати, 2 місяці я був в окупації, 2 місяці не міг виїхати, і на Пасху, дякувати Богу, виїхав, і 2 місяці, ну, десь 2 місяці за футбол не думав. Всі думки були про те, як вижити. А коли я опинився на підконтрольній території України, то перша думка була – це знайти команду і починати все з нуля.
Ну, важко було виїжджати, як там все вдалося тобі виїхати?
Чесно, було дуже тяжко, тому що дуже багато блокпостів окупантів, і вони дуже сильно перевіряють чоловіків, питають, чи не служив, чи не військовий, і яке я маю відношення до підрозділу «Азов». І було дуже багато провокативних питань. Вони виводили на конфлікт, але приходилось брехати, щоб врятувати своє життя, тому що вони були дуже агресивні.
Вони зрозуміли, що ти футболіст.
Спочатку ні, там у них тільки одне питання, чи військовий, чи ні. А коли вже спитали, що футболіст, то запропонували грати на так звані клуби, які належать до окупантів.
Ну, де твої рідні? Там залишилися чи виїхали?
Ні, всі мої рідні живуть в місті Гребінка, да, Полтавській області.
Тобто там передчуття не було, щоб ти раніше виїхав, да? Нікого?
Да, батьки, ну, так, батьків було передчуття, але ніхто від цього не був застрахований, ніхто нічого не знав.
Ну, ти представник Полтавщини, на Полтавщині, да, як тобі у рідному краї <laughs> тренує?
Якщо чесно, я дуже щасливий, що я все вдома. <laughs> Емоцій повно.
Ну, два тури команда не грає. Чи скучили за футболом особисто ти, як себе відчуваєш?
Так, звичайно, є цей, як то кажуть, футбольний голод. І він з кожним пропущеним туром він все більше і більше. І ми всі готові виходити на поле і заробляти 3 очки.
Ну і твоя думка, чи варто проводити чемпіонат у воєнний час? Ось йдуть багато дискусій.
Моя думка на тому, що звичайно ж потрібно, тому що ті ж самі футболісти, це якби це наш хліб, це наша робота. І ми так само і ми показуємо всім, що ми можемо грати, і ми не зламні, і в нас все вийде, і ми обов'язково переможемо. І ніщо нам не помішає.
Ну, бажаємо успіху і чекаємо на перший офіційний матч, так?
Дякую.